Вони роблять спробу дійти до села, аби врятувати життя українського героя. Втомившись з дороги від того, що довго доводилось нести побратима, хлопці, ідучи важко, адже на дворі мороз, вони доходять ближче до села, втомившись, сідають на узбіччі. Побратиму стає гірше, рана кровоточить, але надія не вщухає. Бойовий товариш намагається надати допомогу та підтримати друга. А збоку села на галявину виходить жінка з хлопчиком і збирають хмиз. Простий український хлопчина. Один повстанець обережно наближається до жінки, адже вже темніло. Слава Ісусу Христу! Ви з цього села? А ви повстанці? Питає жінка. Неважко здогадатись, відповідає уже змучений боєць. У мене брат в повстанцях, Іван. Іванів у нас багато, а псевдо має? Так, Беркут його звуть, побратими. Знаєм Беркута. А як вас величати? Марія.
Оце у вас на лівій руці родинна пляма. Беркут говорив про сестру. І це ви знаєте. Ми повинні все знати. Служба така у нас. А у вас в селі є станичний Віхоть? Знаєте його? Питає повстанець. Та то вуйко Василь, знаємо. Мій побратим важко поранений. Його треба сховати на певний час. Повстанець показує жінці на вже раненого бійця, якому стає все гірше і гірше. Добре, зараз Петруся пошлю по нього. Петрусю. Жінка кличе маленького із хмизом. Вони знаходять пораненого бійця. Петрику передають повідомлення, аби дитя досталось до вуйка Василя і передало, що на околиці села два повстанця, один з них важко поранений. Вони надають дитині останні настанови, і Петрик біжить в бік села. Повстанець з Марією підходить до пораненого, Марія причитає. Повстанець. За нами йде погоня. Я вас залишу і відведу погоню в інший бік. Ви сидіть тихо, допоки не прийде Віхоть. Побратим, дивлячись у вічі своєму брату, каже, я залишу тебе, але ненадовго. Тримай гранату. Прощай. З лісу чути крики москалів. Повстанець різко відходить вбік і з криками «Я тут!» починає відстрілюватись, виходячи вбік, відтягуючи москальську мерзоту на себе. Розгортається кривавий бій. Повстанець весь час, перебігаючи подалі від пораненого, відстрілюється, закінчившись набої, адже їх не так багато. Сили нерівні. Не одну хвилину триває бій, і навіть не годину.
Нарешті закінчуються набої. І повстанець від безсилої люті і безвиході кидається на ворогів з ножем, але падає, прошитий автоматною чергою. НКВДистська мерзота обступають вбитого. Обшукують. Капітан дає команду прочесати все довкола.
Их было двое, ребята, обыскать все. Берегти ганьба!
Роблять рейд. Бездиханна Марія знаходять, знаходять жінку і знаходять пораненого. Марію починають допитувати. Потім починають бити. Допити не приносять нічого. Розлючений капітан вбиває Марію і дає команду пораненого повстанця брати живим. З побоями піднімають пораненого. Повстанець різким рухом з послідніх сил кидає гранату і підриває себе та двох ворогів. НКВДисти в розпачі збирають своїх вбитих та поранених. Спроба допиту не вдалася. Радянська сволота рахує втрати. А тим часом з лісу, завдячуючи маленькому українському хлопчику Петрику, наближається група. Серед них і він, малий герой Петрик, який показує командиру дорогу.
Підійшовши ближче, командир відсилає дитину назад в ліс, а сам дає команду воякам зайняти позиції. Кулеметник висувається на фланг і лунає команда. До бою! Із кулеметної черги починається запеклий бій. Бій, який триває в нашій країні вже більше трьох десятків років. Бій, який не припинявся ніколи. ен ка ве дисти відстрілюються і намагаються маршувати, залишаючи собі простір для відходу. Маючи чисельну перевагу, ен ка ве дисти вирішили взяти повстанців в кольцо.
Дуже Орлик, командира бери! Ребята, ходи! Візь болоту! Хай підійдуть ближче, хлопці.
Після годин бою НКВДисти зазнають значних втрат. Наші хлопці виснажені, отримують перемогу, помстившись за побратима
Електричка є.
і покінчивши з останнім визволителем української землі. Зібравши зброю у ворога, взявши полоненого, а також забравши свого побратима, командир дає команду мобілізуватися та відійти в укриття.
А їх убили?
Так народжуються легенди, так народжується наша перемога. Ви знаєте, дорога до Бога дійсно лежить через батьківщину. А без цих людей, без цих вояків, без цих героїв у нас не було б ані волі, ані батьківщини, ані України. Слава Україні! Товариство, сьогодні чотирнадцять нуль нуль буде посвячення інформаційного щита на трасі Київ-Чоп. Це щит, який встановлений тут у нас на трасі. Хто має змогу, нехай залишиться. О п'ятнадцять нуль нуль панахіда біля Криївки на місці загибелі вояків УПА. У шістнадцять нуль нуль повстанська кулеша, запалення поминальної варти.